Усім привіт! Я дуже рада, що ви перейшли на мою другу частину по трендовим обробкам сторіс та відео. І сьогодні я з вами поділюся деякими лайфхаками, які можна використовувати у будь-яких нішах, або ж е, їх переробляти у свою нішу. До речі, хто не бачив ще першу частину, то переходьте за посиланням у описі під цим відео, і ви зможете перейти на першу частину. Обов'язково її перегляньте, тому що там теж є трендові обробки для сторіс, для монтажу відео, тому не загубіть те відео та перейдіть і подивіться. Зараз я вам розповім, як трошки полегшити ваше життя у веденні сторіс, і ми з вами переглянемо, е, я вам ось тут зараз на відео покажу, як називаються ефекти або як їх ще називають маски у інстаграмі, які знатно полегшать ваше життя і вам не потрібно буде монтувати у інших якихось додаткових програмах. Як на мене, це дуже класно і це дуже швидко якось розбавляє вашу сторіс, тому що ви просто заходите в інстаграм, як ніби хочете зняти сторіс, ви натискаєте на пошук маски, вводите ось цю назву, яка ось тут пише внизу відео, і все, і ви вже отримали якусь різноманітну сторіс, не таку типову, як у всіх, і це займає буквально ну, дві секунди вашого часу, щоб це зробити. І так, друга трендова обробка для сторіс у відео – це як зробити ось такий ефект на відео. Ніби ми пишемо щось в нотатках, але ці нотатки у нас на самому відео. Нам потрібно зняти саме відео, яке у нас буде безпосередньо у сторіс. Далі ми робимо запис екрану, як ми пишемо щось у нотатках. Після цього ми переходимо у додаток V N, робимо накладання, накладання нашого другого відео, там де у нас нотаток, натискаємо на змішування і обираємо ефект множення. І все, наша трендова сторіс готова. Дуже це гарно та ефектно виглядає, тому користуйтеся та зберігайте. До речі, а ви знали, що знімати відео з увімкнутою музикою – це дуже реально. Для цього нам потрібно е, зайти у режим фото, натиснути на білу кнопку та перетиснути її до блокування. І все, ми можемо знімати відео з увімкнутою музикою. А тепер давайте перейдемо до третього лайфхаку.
Як зробити такий цікавий закадровий голос, як зараз ви чуєте на цьому відео. І все тут теж дуже максимально просто.
Ми записуємо наш закадровий голос на відео, далі натискаємо на нього і обираємо ефект мегафон. Все, як на мене, це звучить досить таки цікаво. Так можна захопити якусь е, кількість аудиторії, тому що воно чимось ніби... М- не знаю навіть, як вам пояснити, але мені цей ефект на голос дуже подобається. Він виглядає дуже цікаво і так якось незвично. А тепер давайте розглянемо, як зробити такий трендовий монтаж відео для вашого сторіс.
Переходимо у CapCut, знову ж таки, <laughs> CapCut дуже часто зустрічається у моїх монтажах, тому що це дійсно класна програма, і е, з нею легко працювати, і доволі швидко там все можна зробити. Завантажимо наше відео в цей додаток, далі переходимо у ефекти, ефекти відео, шукаємо розділення, обираємо по колу та розтягуємо на все відео. І все, все у нас готово максимально швидко, тому зберігай та підписуйся, щоб не загубити. І останнє на сьогодні це ми переглянемо, як зробити такий перехід з телефону на відео. Поки я вам показую, як це зробити, не забудь на мене підписатися, залишити коментар.
Як зробити ось такий цікавий перехід з телефоном? Тут нам потрібні будуть два відео з телефоном та основне, на який буде перехід. Беремо телефон і з гугла завантажуємо фон яскраво-зеленого кольору та розтягуємо на весь екран. З іншого телефону знімаємо відео. Телефон може бути у ваших руках, на столі тощо, тут має грати ваша фантазія. Далі у нас йде на таймлапсі друге відео. Переходимо до налаштувань. Перше відео ми перекидаємо у накладання, далі обираємо функцію вирізання, хромакей та регулюємо інтенсивність так, щоб не було зеленого відтінку взагалі. Обов'язково придивлюємося, щоб ніде не вискочив той самий зелений колір. Після цього розставляємо ключові точки так, щоб телефон приближався і згодом розширився на весь екран, ніби імітуючи перехід на друге відео. Вуаля! Зберігайте туторіал, щоб не загубити.
Зустрінемося у нових відео. До зустрічі!